Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Маємо дуже добру нагоду попросити в Пречистої Діви Марії те, що ми хочемо. Прохань є дуже багато, бо тому що є багато потреб. Сьогодні ми молимо, просимо за наших воїнів, ми сьогодні просимо за наших волонтерів, ми просимо сьогодні за нашу владу, щоб дійсно, бо тому що сьогодні кожне слово, кожне рішення, воно має дуже велике значення. Сьогодні увага цілого світу прикута до України не через те, що вона така важна, а через те, що ми помиляємося. Ми кажемо, в нас є проблема. Тому кажемо, до вас звертаємося, поможіть нам, бо ми хочемо бути з цивілізованим світом. І цей цивілізований світ каже, добре, ми вам будемо допомагати, але вони дуже придивляються і дуже дивляться, наскільки ми покажемо себе правильно. То, що показують наші воїни, це, ну, це є, це просто чудесні, чудесні результати, чудесний, е, ну, я пишаюся нашими воєнними. Тому що дійсно ми маємо народну армію, армія, яка сто процентів з народом, народ сто процентів з армією, і, і знаєте, і мусимо підтримувати, бо тому що сьогодні все вирішується на полі бою, на полі бою вирішується. Але щоб ви знали, щоб один солдат стояв на передовій, е, до нього треба з десять чоловік, а може і більше, щоб він там міг бути. Перший раз є хлопці, які його заміняють, ротація міняють. Якщо з особистого складу, щоб ви розуміли, тисяча чоловік стоїть на якійсь там, ну, тримає якусь оборону, то десять процентів із них стоять на передовій. Решту всі це обслуговування, боєприпаси, медики, логістика і так далі, і зв'язок, розвідка, і, ну, тобто дуже багато. Це, це є дуже складна машина. І, знаєте, враховуючи, скільки там хлопців стоїть, за ними ще має тут, в тилу стояти, ще десять чоловік за кожним воїном. Продукти, харчування, підтримання нашої економіки, бо якщо ми завалимо економіку, то туди просто все стане і не буде, не буде чим воювати, не буде, ну, як солдат буде голодний і не вдітий, то що буде з того? Тому е, <clears throat> це є дуже складна машина, і ми повинні це розуміти в першу чергу, підтримувати наших солдатів. Кожен тут на місці робить свою роботу.
І тоді буде мати результат. Не забувайте молитися за те, щоб Росія не мала ресурсу воювати, за дефолт, щоб вони як можна скорше видихнулися і щоб сказали, все, хватить воювати, будемо займатися своїми. Але не знаю, що чекає Росію, але мені саме головне, що чекає мою любу Україну. Тому бережіть її, шануйте, я про Україну. Все, кожен, хто має яку можливість допомагати, допомагайте. Маєте можливість коштами, допомагайте коштами. Маєте можливість підтримувати словом, підтримуйте. Маєте можливість молитвою, підтримуйте молитвою. Це дуже важливо. Кожна молитва – це є той маленький вклад в Божий банк. Той ресурс, який Господь Бог може розподілювати. Бо тому що, який би Бог не був щедрий, щирий, добрий, Він дбає за те, щоб у світі був баланс. Якщо ніхто не буде молитися, ніхто не буде просити нічого, ну, по Божій справедливості не буде потреби щось їй допомагати. Тому часом Бог допускає складні ситуації в нашому житті. Війни, землетруси, катастрофи, щоб люди пробудилися трохи і сказали: Боже, то ми нічого, ми без Тебе нічого не вартуємо, бо як бачу ту стихію, там, наприклад, якісь там буревії якісь страшні, або потопи, або ще щось, я розумію, Господи Боже, що є величезна сила, якою я не можу справитися. І коли стаються війни, такі особливо такі масштабні, як у нас, коли йде постійно ракетні удари, танки, артилерія, все літає, все зривається, люди гинуть, це тоді так само суспільство має пробудитися. Не вздумайте спати, не вздумайте якось себе ізолювати від війни, від чогось іншого. Поки війна, кожен із нас має стати в строй. А це значить, кожен на своєму місці. Всіх напередку не треба. Там, де йде лінія фронту, там не треба всіх. Там навіть солдатів всіх не треба, ті, які мобілізовані. Є друга лінія оборони, третя лінія оборони, є логістика, є ті, які відповідають за боєприпаси, за тилове забезпечення, всі-всі-всі, всі там є, і не треба всіх там аж на передову. Але, так як я казав, кожен на своєму місці має робити щось для армії. Навіть підтримувати. Це є дуже важливо, дуже важливо.
Я, знаєте, мав зустріч недавно з одним чоловіком, такий, знаєте, <clears throat> я би так сказав, продукт того радянського виховання, якого виховували в такому атеїстичному дусі, та як і мене так само виховували, але бачите, я став священником, а хтось не став священником. Але, тобто, до церкви людина має відношення, з пошаною ставиться до церкви, а от віри і переконання, віри в Бога немає, бо тому що так той совок спустошив людські душі, що, знаєте, навіть якщо би ти хотів там щось дати, людина не може то сприйняти. Тобто закладайте все змалку, маєте діточок наших, ваших дорогих, діти ваші – це діти України, це діти майбутнього. Тому якщо дитина змалку не закладете їй любов до Бога, віру у Бога, вона виросте порожна, і потім дуже складно її наповнити. І знаєте, ось з цієї діалогу з цим чоловіком, е, по-перше, хочу я сказати, чудесна людина, дуже добрий чоловік, дуже розумний, дуже дієвий, дуже любить Україну, допомагає, підтримує, дуже прихильно ставиться до церкви, а ось там порожньо всередині. І скажу я вам так, не тільки за цього чоловіка, але за інших людей, що сумніваються. Я не буду казати, що я вас розумію. Чому? Бо тому що, щоб вас розуміти, треба мені стати на ваше місце, одягнутися в вашу, як то кажуть, у вашу шкіру і взути ваші капці. Але я вам скажу, я можу собі на хвильку представити, ну, як і психолог, і е, як священник, що людина боїться прийняти віру в Бога. Чому? Бо тому що до цього часу вона жила без віри в Бога і збудувала своє життя, своє відношення до життя, свій світогляд збудувала. І тепер, коли треба прийняти віру в Бога, все те, що будувала роками, треба повалити, поламати. І людині страшно. Реально страшно повірити в Бога. Чуєте? Тому кажу вам, старайтеся своїм діточкам вже змалку пояснювати, що таке є Бог. Ну, так як до дитини, на тому рівні. А потім буде зростати і буде укріплятися у вірі, і поглиблювати свої знання в Бозі, і будувати своє життя з Богом.
Ми, які би не були атеїсти, я вам скажу, представте собі, дорогі, любі атеїсти, чи можете ви собі на одну секунду уявити, яким був би світ без віри у Бога, без релігії? Християнство, іслам, буддизм, юдаїзм, без різниці. Представте собі, який був би світ на секунду. Він був би жахливий. Де би ви брали основи моралі? Ми так привикли, що без цього нікуди. Але завжди на сторожі моралі стояла церква. Як би не було. Вона завжди казала, що убивати – це недобре. Вона завжди казала, що красти – це недобре. Чужоложити – це недобре. Брати чуже, бажати чужого – недобре. Не майте інших богів, оприділіться. Розумійте правильно, що Господь Бог не є проти того, що ти не ходиш до греко-католицької церкви, йдеш до православної або йдеш до мусульман. Для Бога важливо, щоб ти вірив. Бо називайте як хоч, існує Бог, який все сотворив. І є Ісус Христос, який прийшов до нас, до людей, і об'явив себе світові. Щоб ви не видумували, каже Христос. Я вам розкажу, я син Отця, що сотворив небо і землю. І хто бачить мене, той бачить Отця. Хто вірує в мене, то вірує в того, хто мене послав, каже Господь. Христос об'явив Бога світові. Тому віра – це є джерело людяності. Пропаде віра, пропаде віра у Бога, людство здичіє. Дуже добре можу пояснити вам, ну, бо я термін таке взяв здичіє, воно таке, ну, трошки ріже, може, вухо комусь, але навіть якщо візьміть у якийсь аграрний комп... сектор, та, побачите, якщо, наприклад, там на одному і тому самому місці сіяти картоплю з року в рік, от картоплю не робити сівозміну, картопелька зводиться, вона робиться така маленька, ніяка. Так же само інші. Мусить бути зміна, щоб обновлялося, щоб була боротьба, щоб був пошук. І тому я вам кажу, що якщо є багато релігій, то є дуже добре. То дає можливість відновити в собі от правдивого Бога. Бо тому що є дуже важливо не вірити в Бога, а шукати Бога. Бо в самім пошуку Бога ти укріпляєш свою віру. Тому шукайте Бога. Тому я завжди кажу, ідіть до Бога, бачите храм, бачите, що хрест на ньому є, ідете до Бога. Православні, греко-католики, римокатолики, це вже, це вже таке. Кому що до вподоби. Але я кажу вам, як каже Ісус Христос, казав до самарянки, настануть часи, коли істинні поклонники будуть поклонятися у вірі і в правді. Бо вона питала, питалася, а де поклонятися? Одні кажуть, що там біля, на тім, коло криниці Якова, ті казали, що в Єрусалимському храмі, ті казали, що там, ті казали, що там, і, і так далі. Христос каже, прийдуть часи, що істинні поклонники будуть поклонятися у вірі і в правді. Це так, як ви сидите вдома і дивитеся трансляцію, і слухаєте Слово Боже. Я вас називаю істинними поклонниками. Я вас називаю тими, про кого говорив Ісус Христос. Це не є Єрусалимська святиня, це не є е, е, криниця Якова, це не є ківот Завіту е, на горі Синай чи ще десь там. Ви в себе вдома. Ви в дорозі. Ви, хто знає де, і ви дивитеся, слухаєте службу Божу. Ви поклонники, ви поклоняєтеся Богові. Ви істинні поклонники у вірі і в правді. Але ми мусимо, людина, як правило, вона мусить мати зовнішній якийсь прояв своєї віри. Вона має прийти до церкви. І тому, скільки би ви не дивилися трансляцій, ви мусите знаходити час, щоб прийти до храму. До якого? До котрого ближче. Бо я хочу прийти на місце, де Бог зустрічається з людиною. І я йду, бо Христос каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Прийдіть.
Він, як йшов на Голгофту, він нас не кликав. Він ішов самий. Бо він каже, я відкупив вас без вас. Але спасти вас без вас я не можу. Тому ми мусимо прийти до Бога. Перший раз ми отримуємо віру, а віра через слухання. І достатньо є трансляцій, щоб укріплятися у вірі. Бо віра через слухання, а далі треба йти до Бога. Йти в храм. Прийти, переступив поріг за Господи. Я прийшов на Твоє місце, там, де Ти зустрічаєшся з людиною. Ось я, Господи, я стою перед Тобою. Я кланяюсь Тобі, всемогутній Боже. Я прийшов на місце, куди тисячі людей прийшли до, до, переді мною, і куди тисячі людей прийдуть після мене. Я прийшов, Боже, на то місце, куди Ти збираєш дітей своїх. І тому похід до храму мусить бути в нашому житті. Як би ми там не дивилися трансляції і так далі. Йдете до церкви, знову бачите церква, все, прийшов, перехрестився з Богом, зустрівся, помолився, поцілував ікону на тетраподі і пішов по своїх справах. Але кожен із вас повинен мати свою церкву. Та як кожен чоловік має мати свою жінку, який хоче жити в подружжі, жінка повинна мати свого чоловіка. Та як діти повинні знати, хто є тато і мама. Та як кожен вчитель має знати, хто його учні, так кожен із вас, віруючих християн, має знати, де його церква. А священик має знати своїх вірних. Як би я хотів вас всіх зібрати, всі, що мене дивляться. Але Бог дасть мені таку можливість. І коли то буде, я вам скажу, пам'ятаєте, я вам казав, що я зустрінуся з вами. І я зустрінуся з вами. З кожним. Кожен, хто рахує мене своїм священником. Я ваш священник, ви мої вірні. Вірні, які прийшли до Бога, які шукають Бога. І це є дуже важливо. Завтра неділенька свята, при можливості кожен з вас, хто має можливість, підіть до церкви. Навіть якщо та церква, до якої би ви не дуже хочете прийти, прийдіть хоча б на територію, на, на, на цей, станьте перед дверима, перехрестіться, поклоніться і йдіть собі далі. Але кажу вам, вже як прийшли, переступіть поріг церкви.
Зайдіть, заговоріть молитву, поцілуйте ікону, зробіть Богові зовнішній знак. Бо ласки, то, бо святі тайни, що то є свята тайна? Це є видимий знак невидимої Божої ласки. Нехай Господь Бог благословить усіх вас. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.